З легкої тюлі, але в лотиках ще є штори. Ціна три тисячі п'ятдесят гривень, сорт Крем плюс Екстра. Почнемо розпаковку з першої ось такої легесенької тюлі. Вона буде вузька, але досить таки довга на ось таких застібочках. Далі.
Така сама.
Ідентично, тобто це в нас буде комплектик на два віконечка. Тут дуже багато комплектів. Та практично все це комплекти. Далі ось така оранжева.
Дуже великий розмір.
Дуже красива. А воно ще так все пахне краси... класно.
М?
Дивись, вона довга чи що? Чи широка?
Так, вона дуже довга.
Довга.
Дуже довга.
Довга, але коротка.
Тут десь, напевно, з чотири метри. Ну, три точно є.
М-м, десь так, це десь так.
Далі. Три таких самих. Ні, три.
Три.
Ого!
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Три. Шість.
шість, сім, вісім, дев'ять штук.
Дев'ять однакових ось таких.
Тюлю.
Це просто красота.
Клас.
Дев'ять. Далі.
Дев'ять штук.
Дев'ять чи десять. Дивись, далі буде ось така. Каже, дивись. <laughs> Дивіться, ось така ніжна, ніжна рожева. Я не знаю, чи камера передає.
Ага, тут така сама.
Тоже вузенька, але довга.
І така сама. Комплект.
Їх буде дві, та як і перша.
Далі.
Далі. Ой, ця така буде вже цупкіша, я бачу.
Ага, дуже гарно.
Цупкіша. Дуже, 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 дуже красива.
Дуже рожевенька. І довга.
Ніжна.
Вузька і довга. І як вони пахнуть.
Ось такий в неї принт. Скажи, просто бомбезно.
Так, і друга така сама.
Дві, теж комплект.
А це третя до тих попередніх рожевих.
До рожевих простеньких. Клас. Ого. Настя, я пищу. Це просто.
Це просто. А, яка це краса!
Ай, Настя.
Чорні штори.
Штори.
І вони не такі легенькі, вони плотні.
Плотна чорна штора.
Просто плотні.
Але вон... на камері вона якась така сіра, а вона прям чорна-чорна.
Комплект. Чорна, чорна.
Їх буде чотири штуки, походу. Три.
Чотири.
Чотири штори чорні.
Опа!
Дівчата, це три тисячі це копійки для таких комплектів.
Йо-моє! Але класно.
Вона як атласна, вона не матова, а така глянцева. Це часом не до тої першої комплект.
Це, здається, така сама, як та перша сама.
А ну, давай подивимося.
Можливо, по кольору відрізняється.
Порівняємо.
Зараз подивимось.
Настя, ідентичні.
Така самусінька.
Ідентичні до самих перших.
Ще одна.
Тобто там було дві, чотири також. Також чотири.
Бомба.
Це що? Ні, це не та сама.
Не та сама.
Ні, це біла. Та була молочна така.
Ага, це як штора.
Слонова кістка, а це така та.
Вона така плотна йде.
Вона вузька і довга.
Дуже гарно, дівчата.
Гарна. Чесно, я в захваті.
Ось, така сама.
Це, напевно, найкращі штори за, за всі, які ми переглядали, чесно.
За мільйон. Вау.
Дивись, то...
Ще одна така сама вузенька довга. Це буде на два вікна.
Це як?
Чотири штучки.
А, чотири штуки, ну, по два на одне.
Це бомба.
Дуже гарні. Ой-ой-ой-ой. Така, як була рожева, тепер така сама біла, той самий принт. Бачите, так як якісь зацепочки. Вона і довга, і така досить широка.
Але клас. Далі. Така буде.
Це легка тюль. Ой, правильно казали, казати легкий тюль. В коментарях написали.
Тюль це він, так.
Він легкий тюль,
Ага, вона вузька. Дивіться.
але
Ось така вузька, але дуже довга.
довга.
Тут десь приблизно метр буде.
Її можна навіть розрізати на два віконечка.
В ширину метр.
Класно.
Далі ще одна така сама.
Це бомба.
А ні, не така сама.
Ні-ні-ні. Це буде і ширша, але коротка.
Колод... Колодка.
Коротка.
Коротка, широка.
Але, і знаєш, дивися, вона дуже класно е, зроблена, буде, моя мама таке любить, що отут ідуть оці виточки, як складочки. Що не треба вручну буде її поправляти, що вона так уже пошита.
Це бомба. Це капець круті. А ну тако.
Ой-ой-ой. Це штора.
Це штора.
Отака. Її можеш гарно... Та де, бо це красота.
Вона дуже гарна.
Це на панорамні, певно, вікна. Такі, що від, підло...
Ну, ну дуже гарна.
від підлоги до стелі.
Така сама.
Довжелезна.
Ой, дивимось. Знову комплект.
Персикова якась пудра.
Та це що?
У нас трошки телефон розрядився, тому персикова. Це з того ж самого мішка вузенька, але довга.
Довго. Така сама.
Комплект.
Так, червоненька.
О, колір любові.
Ну це просто ці тюлі, це просто бомба.
Що з чимось? А ну отак. Просто.
Тоже вузька довга.
І остання буде жовта, як сонечко.
Дуже гарно.
Така пісня класна.
Вона широчезна. А ні.
Квадратики якісь такі. Дуже цікаво.
Вузька, теж довга вузька.
Дуже цікаво. Тому для замовлення переходьте до наших менеджерів на Viber, телефонуйте або пишіть. Ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Я думаю, що тут оправдана кожна копійка. Все комплекти, тільки чи жовта не мала комплект. І червона.
І червона.
Все інше комплекти, і не просто комплекти, а по три-чотири штуки, по шість навіть попадалися.
Дуже круті. Бомба. Я думаю, в понеділок їх вже не буде сто відсотків.
Якщо не сьогодні.